Акт перший. Нове життя. Це сталося в одну мить. Ти ніколи нічого не казала мені заздалегідь. Я не знаю, чи це була моя провина. Можливо, якби я не прийняв того рішення. Якби я тільки не прийняв його. Але я зробив, і тепер тебе більше немає. Чому це мала бути саме ти? Пройшов вже тиждень від того моменту, як я вирішив переїхати у дім моїх батьків. Моїй мамі було нелегко утримувати весь будинок без мого тати. Я навіть не замислювався відвідати його, коли він помер. Після того, як його не стало, дім був у не найкращому стані. Думаю, що нове життя в цьому старому домі тільки починається. А тепер сльози в сторону. Всіх вітаю, всім привіт. Коротше, сьогодні я спочатку вам перекладу сюжет плейса Life of an Otaku, а потім в двох словах його поясню. До речі, цей плейс я ще проходив аж у 2018 році, тому мені навіть приємно до нього повернутися спустя стільки років. Тоді я навіть і слова по-англійськи не розумів, а тепер буду надолуджувати згаяне. А тепер давайте краще повернемося до гри. Ми граємо за хлопця, якого здохла мать, а ще раніше батя. Після плакі-плакі біля могили матері наш пацан вирішив переселитися до батьківського дому, з якого, як я розумію, він поїхав, як тільки став дорослим і почав жити самостійно. Власне, про це і є цей плейс. Але тут сюжет більше йде на другий план. На першому ж розраб показує своє вміння будувати в Roblox Studio. З цією, власне, ціллю і створився цей плейс. Так навіть в описі написано. Так, добре, продовжуємо дивитися сюжетну лінію. Телевізор включений, і будильник не продзвенів. Ах, можливо, щось з пробками сталося. Треба знайти електрощиток. Ага, а ось і він. Думаю, воно спрацює. Варто було б перевірити склад. Оу, досить велика дірка. Думаю, в сараї має бути щось, щоб полагодити це.
Ці дошки можуть знадобитися. Тепер залишилося взяти молоток і цвяхи. Думаю, в мене є все, щоб полагодити ту дірку. Це зайняло більше часу, ніж я думав. Варто піти вже спати, поки не стало досить пізно. Акт 2. Моє дитинство. Будучи дитиною, все здавалося легким. Я любив зависати біля річки в дощові дні. Я сидів під старим дубом з моїми улюбленими олівцями. У деякі дні моя мати приходила мене шукати. Іноді вона читала мою улюблену книгу, якщо я дуже сильно благав про це. Ті дні були для мене найціннішими. Це був справді хороший сон. От блін, треба полити квіти. Все ще ранок. Думаю, посмажу собі яйця на сніданок. Десь тут була сковорідка. Акт 3. Наше останнє прощання.
Якби я не переїхав і не обірвав з тобою зв'язок, якби я не змусив тебе за мене хвилюватися, ти би могла досі бути тут. Я був егоїстичним дитям, не розуміючи, що роблю. Застряг у своїх переконаннях, які не хотів відпускати. Можливо, настав час мені йти далі. Відпустити ті часи радості, наповнені сміхом, ті часи печалі, наповнені сльозами. Якби ти була тут зараз, ти би втішала мене. Ти була найкращою мамою, яку я тільки міг мати. Ти завжди була поруч, коли я потребував цього. Я створив з тобою багато прекрасних спогадів з тобою в дитинстві. Я берегтиму <laughs> Я не можу! Я берегтиму їх вічно. Допоки я знову тебе не побачу. Прощавай. Я не можу це серйозно читати. Ця яєчня була чудова. Непогано було прийняти ванну. Шкода, що в ванній кімнаті вдома тільки душ. Блін, я забув принести дерево. Мені потрібно тепло, щоб нагріти ванну. Можливо, дошки були в сараї. Тепер треба включити бойлер. Потрібно взяти сірники. Десь вдома я їх залишив. Чудово, залишилося включити бойлер. Фух, тепер нарешті зможу розслабитись. Сюжет ми оглянули, тепер, думаю, треба його простими словами пояснити. Коротше, наш ГГ звалив від батьків. Спочатку здох батя, а згодом і мамка, на похорони якої він все-таки вирішив приїхати. Як він сам казав, на похорони батька він навіть і не думав приходити. Чому? Незрозуміло. Але під час третього акту можна плюс-мінус зрозуміти чого. Він був досить егоїстичним і, скоріш за все, навіть батька не поважав. Або навпаки, з батою було щось не так, тому він не приїхав на його похорони через неприємне з ним минуле. Бо, як показує нам гра, всі в нього спогади є тільки з мамою, з чого можна зробити висновок, що батю він або просто так не любив, або для цього були причини. Так от, мамка здохла.
Після поховання її тіла він вирішує повернутися туди, де почав своє життя, тобто в дім своїх батьків. Можливо, він передався йому як спадок від мами. Він став за ним доглядати та іноді згадувати своє дитинство. Його сильно тримало минуле і відчуття провини за його егоїзм та втрачені можливості більше бути поряд з родиною. Але згодом він все-таки наважується востаннє прийти на могилу матері, востаннє поностальгувати і нарешті сміло йти вперед у майбутнє, залишивши приємні моменти з мамою у себе в серці. Після третього акту гра досі продовжується, але без сюжету. Все, що ми можемо тут робити, це гуляти по локації та виконувати усі досягнення в грі. Також біля ліжка головного героя є нотатник з задачами, які можна зробити. Але це теж не все. У нас є можливість вийти у місто, де можна зустріти ще пару NPC та реальних гравців. Це теж локація, де можна просто пошлятися, поговорити з іншими людьми та залишити донат для розраба. А так, це все. Більше в грі немає що робити. Тож буду тоді завершувати відос. Дякую, що подивилися його. Залиште лайк та коментар. А якщо вам сподобалися мої відоси, то може підпишіться при оказії. Ну а на цьому все. Заходьте також на мій Дс сервер, посилання в описі. І ще дякую Гмерору за його арти і емодзі, також Глічі Вісолу, теж за емодзі для сервера, і неочікувано Зерті за його артік. Дякую всім за перегляд та побачимось наступним разом.